Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас буде особлива зустріч, дуже ніжна, тепла і важлива. Ми поговоримо про щось, без чого не може жити жодна людина у світі. Це не іграшка, не цукерка і навіть не сонечко, хоча воно гріє так само сильно. Це сім'я. Сім'я – це коли тебе люблять, це коли тебе чекають вдома, обіймають, годують смачненьким і коли хтось витирає тобі сльозинку і радіє разом із тобою. Діти, ви знаєте, що в світі є особлива книга, яка називається Конвенція про права дитини. Вона говорить, що кожна дитина має право жити в сім'ї, мати маму й тата або тих, хто про неї піклується. Це означає бути любимою, захищеною, мати дім, турботу та любов. Сьогодні я розповім вам казочку про одне кошенятко, яке дуже хотіло мати родину. Вона так і називається «Кошенятко, яке шукало сім'ю». Сідайте зручненько і слухайте уважно. Жило було одне маленьке руденьке кошенятко. Його шерстка була м'яка, оченята блищали, але йому було дуже сумно, бо прокинулось воно вранці, а поруч ні мами, ні тата, ні мисочки з молоком, ні теплого куточка. Кошенятко глянуло навколо, похнюпило голову і пішло шукати свою сім'ю. Спершу воно зустріло великого пса Бровка. «Доброго ранку! Ти не знаєш, де моя мама?» – спитало кошенятко. «Не знаю, але можеш жити в моїй будці, якщо не забереш мою кісточку». «А ти будеш мене обіймати, коли мені страшно?» «Ні, я не вмію обіймати. Я грізний охоронець». Кошенятко подякувало і пішло далі. Потім зустріло пташку-синичку, що будувала гніздечко. «А можна мені жити з тобою?» «Моє гніздечко маленьке, та й ти не вмієш літати. Але якщо хочеш, я заспіваю тобі пісеньку». Кошенятко послухало. Пісенька була гарна, але серце хотіло чогось більшого – тепла, любові, турботи. Воно вже майже втратило надію, як раптом із-за дерева вибігла дівчинка Марійка. Вона обережно підняла кошенятко і запитала: «Ти загубився, біднесенький, ходімо зі мною». Матуся дівчинки зігріла кошенятко молоком і поклала в теплий рушник. А тато зробив маленький будиночок з м'якою подушечкою. Бабуся щовечора розповідала казки, а Марійка щоранку цілувала його в носик.
Кошенятко муркотіло від щастя. Воно стало частиною родини і більше ніколи не було сумним. Тому що тепер у нього був дім, були ті, хто його любить і з ким воно почувається у безпеці. Ось така цікава казочка. Дітки, давайте пригадаємо, що сталося з кошенятком з самого початку. Чому воно шукало сім'ю? Хто з тваринок міг би жити з ним, а хто ні? Чому? Як ви думаєте, чому йому було добре у Марійциній сім'ї? Дітки, а ви хочете, щоб вас чекали вдома? Щоб вас обіймали, коли вам сумно, любили вас? А як ви показуєте своїм рідним, що ви їх любите? Діти, кожна дитина, так само, як і кошенятко, має право на те, щоб її любили, має право жити в сім'ї і не бути самотньою. Навіть якщо в когось немає мами чи тата, завжди можуть бути ті, хто піклується про неї – бабуся, дідусь, прийомна родина. Це право записано в Конвенції про права дитини, і його порушувати не можна. Любов, турбота і захист – це не подарунок, а право кожної дитини. Дітки, пропоную вам виконати вправу, яка називається «Моя сім'я, моє сонечко». Намалюйте на папері сонечко. В центрі намалюйте себе, а на промінчиках членів своєї сім'ї – матусю, тата, бабусю, дідуся, братиків, сестричок. Всіх тих, хто любить вас і кого любите ви. Це і є ваше право на сім'ю, любов та турботу. Бувайте здорові та веселі, мої любі малята! До нової зустрічі!